Всім привіт! Сьогодні розповім про платежі через портал U Z B Pay, який використовує N L Jobs. Іноді ви можете отримати запит на оплату від N L Jobs на пошту. Це може бути, наприклад, штраф або інші витрати, які не змогли вирахувати із зарплати. Ось як виглядає запит від N L Jobs. Якщо ви отримали такий запит і не розумієте чому, завжди можна написати в підтримку. Якщо хочете заплатити, але зараз не можете, напишіть їм, разом знайдуть рішення. Якщо хочете оплатити відразу, натисніть кнопку «Оплатити зараз». Оплатити можна через iDEAL або банківський переказ. Якщо виберете банківський переказ, побачите реквізити. Введіть свою пошту і натисніть «Підтвердити замовлення». Потім треба зробити переказ на цей рахунок протягом кількох днів. На жаль, цей метод дуже повільний і обробка платежу займе кілька днів. iDEAL – це набагато швидший спосіб оплати. Коли я його обираю, мене просять вибрати банк. Як бачите, доступні всі великі банки Нідерландів. Я створив рахунок через Revolut, тому обираю його. Мене перенаправляє в банківський додаток для підтвердження особи. У різних банків різні методи верифікації. Деякі просять пін-код, інші – відбиток пальця. Після цього треба підтвердити транзакцію. Тоді гроші підуть з рахунку і вас поверне на платіжний портал. Ви побачите повідомлення про завершення платежу. Ось і все. Сподіваюся, це відео було корисним. До зустрічі в наступному. Бувайте!